Усім вітання! Сьогодні хочу вам показати новий сюжет від Luca-S. Це Діва Марія з немовлям. Новинка, здається, квітня місяця, може березня, може я помиляюся, але зовсім-зовсім нещодавно вийшов цей сюжет, цей набір, він уже у мене. Ну і, звісно, я хочу розпочати його вишивати. Придбала я його у гобелені. Загалом у відшиві використовується шістдесят чотири кольори Муліне Anchor, гобеленова сітка двадцять п'ятий каунт і складність п'ять з восьми. Ну, тобто, загалом, наче сюжет є нескладним. Нещодавно я якраз говорила про те, що у Luca-S немає або мало релігійних сюжетів, і таке враження, що я, напевно, була почута. Ну, звісно, я жартую, але з'явилися дійсно прекрасні сюжети, і є вже в продажу другий сюжет Ісус Христос, він вже також у мене. Також він мені прийшов, також я його придбала в гобелені, і це будуть дійсно парні сюжети, парні картини, хоча за розміром вони відрізняються. Оцей сюжет, він трошечки більший. Напевно, сам виробник не, не було такої задумки, що це будуть парні ікони. Трошечки він більший, другий сюжет, ну, але абсолютно без проблем можна вишивати і дійсно дві ікони, щоб вони були поруч. А, ну, що тут особливого огляду на цей набір? Зараз вам тільки покажу нитки, в принципі. Що тут ще дивитися? Все, як зазвичай у Luca-S. Е, інструкція, схема гарна, читабельна. І нитки розібрані вже на планшетки. Ось, власне, і самі ниточки, шість планшеток, шістдесят чотири кольори загалом, але кожного кольору тут небагато, найбільше тут коричневих, тому що м, зліва е, фон це чи дерево, я навіть не розумію, насправді, схоже на дерево, напевно, стовбур дерева. То тих ниточок темних багато, а інші всі ось такі тонесенькі намотки.
Кольорів багато, шістдесят чотири, і я думаю, що, бачите, тут різні відтінки одного і того ж кольору, тому будуть такі плавні, гарні переходи, видно. І кілька з них також в блендах беруть участь, тому має вийти дуже плавно і ніжно. Всі ці переходи пророблені, має вийти краса у підсумку. Ну, а я починаю вишивати і скоро повернуся з першими результатами. Друзі, вітаю знову! Ділюся з вами першими результатами відшиву по сюжету від Luca-S «Діва Марія з немовлям». Відшилося в мене вже шістнадцять цілих три десятих відсотка, і я достатньо впевнено наближаюся до четвертинки. Сюжет дуже легкий, приємний, дуже гарні кольори, як ви можете бачити. Ці сині, блакитні особливо мені подобаються, як вони сюди лягають. Гобелен тому шиється, ну, дуже швидко. Все поки зрозуміло, немає одиночок. Буду його і далі продовжувати. Хочу дотягнути поки що до четвертинки. Далі, може, зроблю ротацію, ще не знаю, але ось цими проміжними результатами не могла не поділитися. Є, до речі, вже у мене тут бленди. Їх уже було, здається, три. Там, де сірі кольори, і один бленд був там, де сині і блакитні. І на коричневих тонах також там є, на темно-коричневих також є один бленд. А, ну, це, крім того, що шістдесят чотири кольори, бачите, ще є і бленди. Я не впевнена, чи всі шістдесят чотири будуть м, у вигляді чистих кольорів відшиватися і плюс з них ще бленди. От не скажу вам точно, буду далі розуміти вже по ходу відшиву. Ну що, йду його далі вишивати. І я думаю, наступне включення буде вже на четвертинці. Тож, скоро знову побачимось. Повертаюся знову з новими результатами, як і планувала, як і хотіла. А зараз прогрес по цьому сюжету двадцять п'ять цілих три десятих. Четвертинка вже вишита.
готова. І, як бачите, у мене вже майже вишилося немовля. Дуже гарно вийшло личко. Просто, просто казково. Я завжди переживаю на предмет того, як обличчя будуть у підсумку виглядати на вишитому сюжеті. Тому, мабуть, через те ікони дуже часто вишивають бісером, коли вже надруковано гарно самі лики святих, їх обличчя чітко пророблені, гарні, те, що найскладніше передати нитками, але тут Luca-S, дизайнер, дуже постаралися і вийшло просто ніжно, чарівно і як справжнє, справжнє таке гарне дуже немовлятко, маленький Ісусик. Дуже красиво. Я дуже задоволена результатом. І майже непомітно ці двадцять п'ять відсотків відшилися. Я загалом а, подивилася на свій прогрес а, в сазі. А, зайняло у мене це п'ятнадцять вишивальних днів, але були такі дні, знаєте, тільки взяла до рук там якихось п'ятдесят, сто, двісті стібків і відклала, побігла в якихось справах. Якщо так загалом зібрати усі вишивальні дні і весь прогрес, який був зроблений, то то, мабуть, не п'ятнадцять, а днів там, ну, до десятка, якщо буде, то і добре. Тобто, ну, дуже швидко вишивається, немає ніяких труднощів, складнощів якихось, якихось одиночок, якогось там частої зміни кольору, нитки, такого немає. Тобто все дуже-дуже прямо летить процес, і це дуже радує насправді. Хочеться його вишивати далі і далі, просувати, наближати до фініша, чим я і буду далі займатися. А, так, перенабір для цього сюжету Олічка Лукова зробила. Дякую тобі дуже, Оля, дуже це полегшує вишивальне <laughs> життя, вишивальні справи. І, до речі, набор Ісус Христос також є вже в електронному вигляді, також у Олі. Ну, на цьому коротень, коротеньке відео я завершую. У мене сьогодні тридцять перше травня, і я вже собі напланувала роботи на червень, спойлерити не буду. Все обов'язково покажу в наступних відео, буде, я впевнена, буде цікаво. Тож, незабаром почуємося знову.